Сьогодні у програмі представники української діаспори розповіли заступникам Обами про події в Україні і говорили про санкції. Про подробиці зустрічі з американськими урядовцями гість студії, один з лідерів Конгресового комітету Америки Михайло Савків. Українська громада у США організувала благодійний концерт по збору коштів на підтримку Євромайдану. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку стисло про головні новини у світі за сьогодні в огляді Наталі Леонової.
Патріарх Єрусалимський Теофіл III прибув у Віфлеєм, де у церкві Різдва Христова відправить всеночну святкову службу. Патріарха урочисто зустрічали на вулицях міста. Взяти участь у служінні приїхали мешканці з інших міст. Ми вперше приїхали взяти участь у службі. Тут так гарно, все чудово організовано. По-справжньому відчувається Різдво. Кожного року службу у церкві Різдва Христова проводять глави різних православних церков. Різдвяну службу 2 тижнями раніше тут проводять і католики. Американська служба прогнозу погоди попереджає, що більшість районів США цього тижня потерпатиме від найнижчих за останні кілька десятиліть температур. Холодні температури стали результатом відносно рідкісної комбінації погодних умов, яка дозволила арктичним температурам розповсюдитись на рекордну далеку відстань на південь країни. Небувалі морози переживатиме половина континенту від Монтани до Алабами. До середи стовпчик термометра там опуститься до рекордних 17 градусів морозу за Цельсієм. Попередні результати парламентських виборів у Бангладеш вказують на перемогу провладної партії Ліга Авамі. Результати не стали несподіваними, оскільки опозиція вибори бойкотувала. Тим часом явка на дільницях у неділю була надзвичайно низькою. Голосування було призупинено на понад 150 дільницях. Протестувальники підпалювали дільниці та публічно знищували бюлетені. У результаті насильства загинуло принаймні 18 осіб. Міжнародні групи відмовились надсилати спостерігачів на ці вибори. У понеділок опозиція розпочинає дводенний страйк на знак протесту проти виборів. Президент Судану Омар Аль-Башір прибув до Південного Судану для обговорення політичної ситуації в країні. Міністр інформації Судану заявив, що його країна дуже занепокоєна тривалим насильством у Південному Судані. Він висловив надію, що президент Башір допоможе представникам конфліктуючих сторін, президенту Сальві Каїру та лідеру повстанців Рієку Мачару, домовитись та знайти спільне рішення. Паралельно у спробі припинити насильство сторони беруть участь у мирних переговорах в Ефіопії, посередником яких виступає Східноафриканський регіональний блок.
Криваві сутички тривають в Іраку. Щонайменш 34 людини загинуло та ще 58 отримали поранення внаслідок протистояння між іракськими правоохоронцями та бойовиками, які тримають контроль над двома західними містами. Іракська армія обіцяє відновити контроль над містами, але каже, що на це піде кілька днів. Державний секретар США заявив, що Сполучені Штати готові допомагати стабілізації ситуації в країні, але не мають наміру відсилати туди війська.
ففي بداية الاستقبال نقل معاليه لخادم الحرمين الشريفين معالي وزير الخارجية أوضاع في المنطقة، إضافة إلى مجمل الأحداث.
Американський військовий корабель, спеціально обладнаний для переробки та знищення бойових хімічних речовин, готовий до відправки у Середземне море. Саме там, неподалік берегів Сирії, відповідно до міжнародної угоди, повинно відбутися знищення багатотонних запасів сирійської хімічної зброї, перцевого газу та зарину. Хоч через ряд причин вивести усю зброю з Сирії до встановленого терміну 31 грудня не вдалося, експерти відзначають, що уряд Башара Аль-Асада виконує свої зобов'язання, а процес затягнувся через бойові дії та погану погоду. Міжнародні експерти все ще сподіваються, що попри затримку остаточна дата знищення сирійської хімічної зброї 30 червня цього року буде дотримана. З подробицями Зорислав Байдюк.
Норвезький військовий корабель перебуває в міжнародних водах, чекаючи на наказ підійти до Сирії. Неподалік чекає Тайко, один з найбільших у світі вантажних кораблів. Згідно плану, саме він підбере хімічну зброю та доставить на спеціально обладнане американське судно, де її знищать. Військові не очікують проблем на цьому етапі.
As to military threats,
Військову загрозу я вважаю мінімальною. Однак можуть виникнути інші проблеми, як то з контейнерами, маневрами на воді, поламкою обладнання і тому подібним.
Найбільша проблема – це доставити зброю до порту Латакія. Через побоювання за безпеку та погану погоду зробити цього до встановленого терміну 31 грудня не вдалося. Однак експерти переконані в остаточному успіху операції.
If one looks at all the progress that has been made, and a couple of months ago, who would have thought that Syria would have declared all of its chemical weapons, that all of its production capabilities would have been destroyed, that this many countries would be cooperating together, Russia and the United States and China and other countries hand in hand.
Подивіться на зроблений поступ. Ще кілька місяців тому хто б міг подумати, що Сирія відмовиться від хімічної зброї, що її можливості виробництва цієї зброї буде знищено і що стільки країн тісно співпрацюватимуть у цьому процесі – Росія, США, Китай та інші.
За повідомленням китайського телебачення, Китай направляє до регіону своє військове судно для супроводу хімічної зброї.
中国之所以这样做，就是 为了推动叙利亚问题的政治解决，充分的 体现了 中国作为联合国安理会 常任理 事国对维护 世界和。
Китай робить це заради політичного вирішення сирійської проблеми. Це повністю відповідає нашій ролі гаранта миру та безпеки у світі, яка покладена на нас як на постійного члена Ради безпеки ООН.
Експерти називають безпрецедентною співпрацю міжнародної спільноти у процесі знищення хімічної зброї Сирії.
Very few Them wanted to get involved in a conflict intervention.
Мало хто хотів брати безпосередню участь у конфлікті. Однак, коли справа зайшла про мирні зусилля, про знищення хімічної зброї, тут об'єдналися усі.
In fact, nobody wanted to get involved in the intervention, but when it comes to a peace effort, destroying the chemical weapons.
Застосування хімічної зброї у місцевості Гута минулого серпня викликало міжнародне обурення. Уряд Сирії заперечує свою причетність, однак погодився позбутися хімічних запасів. Привітала рішення уряду і Сирійська національна рада, коаліція сирійської опозиції.
Ліквідація цієї зброї стане великим успіхом не лише для Сирії, а й для міжнародного товариства загалом. Очевидно, ми виступаємо проти цієї зброї, але зараз нас найбільше турбують умови життя, в яких опинилися сирійці.
А умови життя стають все складнішими. У вівторок в інтернеті з'явилось нове відео з Сирії, що демонструє мінометний обстріл жилих масивів у Дамаску та Гомсі. За підрахунками сирійських правозахисників, на сьогодні громадянський конфлікт забрав життя понад 130 тисяч людей. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Минулої п'ятниці у Вашингтоні відбулася подія, яка може отримати неприємне продовження для певних українських можновладців. Представники української діаспори зустрілися з урядовцями Білого дому, з якими обговорили, зокрема, можливість запровадження персональних санкцій. Американську владу на зустрічі представляла Керен Донфрід, помічник президента Обами і старший директор з питань Європи у Раді національної безпеки США. Варто зауважити, що ця зустріч зовсім не означає, що Вашингтон уже завтра арештує закордонні рахунки компаній українських можновладців чи заборонить їм в'їзд до США. Ні про терміни, ані про намір накладати санкції жоден американський урядовець офіційно поки не заявляв. Втім, можливість такого кроку усе частіше обговорюється на капітолійських пагорбах. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів, чи можуть бути міжнародні санкції ефективним механізмом впливу на українську владу? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою chastime.com, а результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Детальніше поговорити на тему санкцій ми запросили до студії одного з лідерів Українського конгресового комітету Америки Михайла Савківа, який брав участь у зустрічі представників діаспори з посадовцями Білого дому. Пане Михайло, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Розкажіть нам детальніше про зустріч, яка була у вас в Білому домі.
Знаєте, цікава відбулася зустріч. Така добра і приємна нагода було поговорити з урядовцями Білого дому за те, що боліває нас як українсько-американська громада. Були представники української громади і просто обговорили ситуацію в Україні, що відбулося в Україні від 21 листопада аж до сьогоднішнього дня. Звичайно, що різні думки Були обмін думок. З тими думками, очевидно, говорилося про різні способи підтримку євромайданців, як і також, що робити з українським урядом на те, що якесь насильство було в Україні проти тих протестантів. І, власне, про те і говориться в подальшому також і в Конгресі, разом із нашими приятелями в Конгресі.
Чи обговорювали американські посадовці можливість запровадження санкцій проти певних українських урядовців?
Знаєте, починалася така дискусія щодо санкцій. Це вийшло із боку нашої сторони, з боку української діаспори. Це не є перший раз, що говориться про санкції, різні санкції. Це є санкції в такому формі, що і відбулося, в такій формі, що відбулося Магнітського минулого року щодо Росії. Ми від Українського конгресового комітету Америки вже не один раз говоримо про особисті санкції, а це є проти тих особистих урядовців, які відповідальні за те насильство, яке відбулося на Євромайдані, так і також по інших регіонах України, де, на превеликий жаль, може і багато не чути про таке насильство, але все ж таки і відбувається.
Чи називалися якісь прізвища на зустрічі?
Прізвище так усно не говорилося аж так, але звичайно, що говориться про ті, які були відповідальні.
В Україні по-різному трактують слово санкції. Про які санкції саме йдеться? Що саме може вжити уряд України, уряд Сполучених Штатів проти певних українських посадовців?
Знову, це є на тій самій формі і на підставі, що є закон Магнітського проти російських чи там державників, чи будь-як. І на тому самому місці ми б хотіли, щоб провести такі санкції проти українських державників.
Яке у вас склалося враження? Які наміри має адміністрація Обами з цього приводу?
Я би сказав, що з того огляду, що відбулася така зустріч, означає, що вони дійсно хочуть нас послухати, наші думки. Звичайно, що вони особисто не зроблять, як те, що і також координація мусить бути із американським конгресом. І відбулися зустрічі також, дві інші зустрічі з сенатором Мерфієм із Коннектикут і сенатором Менендез також із Нью-Джерсі, з представниками української громади на те, щоб провести далі і ширші якісь закони чи особисті якісь інформації на те, щоб полегшити ту ситуацію зараз в Україні.
І про що вам у розмові розповіли сенатори?
Сенатори також вони підтримують на те, щоб слово відбулося в Україні правди. Вони знають, яке зараз насильство відбулося в Україні два рази в Євромайдані. Очевидно, що інші На превеликий жаль, такі приклади були, і вони готові до співдії разом із українською громадою.
А про які терміни йдеться?
Я думаю, що незадовго ми хочемо провести так званий український день тут в Конгресі на те, щоб наша українська громада приїхала тут до Вашингтону, постукала тих дверей конгресменів чи сенаторів і їх дійсно захистити інтереси України і їх просити на допомогу.
У нас буквально 30 секунд залишилось. З вашої точки зору, чи будуть впливові такі санкції проти українських посадовців чи діячів?
Я вважаю, що мусимо говорити різноманітні справи, які можемо ставити на стіл. І один із тих засобів – це є, очевидно, санкції. Один із засобів також – це є замороження активів. Про таких, власне, і говориться зараз з різними.
Я дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був Михайло Савків, представник Українського конгресового комітету Америки. А українці у США, окрім лобіювання американських законодавців та урядовців, також організовують акції підтримки демократичних процесів в Україні. У неділю українська громада провела благодійний концерт по збору коштів на підтримку Євромайдану. Доброчинна акція відбулася за ініціативи волонтерів у церкві Святої Родини в американській столиці. На заклик музиканта Андрія Підківки підтримати Євромайдан відгукнулися місцеві музиканти. Серед них відомий український виконавець Віктор Морозов, а також виконавці українського та російського походження Національного симфонічного оркестру США. Впродовж вечора вдалося зібрати понад 6,5 тисяч доларів. Кошти через неприбуткову організацію «Союз Українок Америки» відправлять в Україну, де їх використають для забезпечення потреб активістів Євромайдану. Додатково до благодійних пожертв організатори розповсюдили серед присутніх поклик до дії, у якому закликали людей бути більш активними у справі встановлення демократії в Україні і, зокрема, звертатися до американського уряду та законодавців, підтримувати демократичні прагнення українського народу. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.